Наталя тримає у руках світлину сина військовослужбовця Нацгвардії Владислава. Він служив у Маріуполі, потрапив у полон до росіян наприкінці березня.
Останній раз він мені телефонував з полону, дозволили йому двадцять сьомого березня. Він повідомив, що захоплений в полон вивезли в Луганську область. З тих пір більше зв'язку я не маю. Пішов восьмий місяць полону.
Вікторія із Маріуполя показує світлину, на якій вони разом із донечкою та чоловіком. Це останнє спільне фото родини. Нині її чоловік, захисник Маріуполя, нацгвардієць Максим, перебуває у російському полоні.
Він прислав мені таке смс, що тримайся, все буде добре, бо нам обіцяють, що буде спостереження О О Н, Червоного Хреста, будуть залучені всі міжнародні спільноти. Розумієте? І вони з цією надією виходили.
Чотирирічній донечці Вікторія каже, що тато на роботі.
Вона каже, чому так довго? Я ж дуже чекаю. А він мене ще любить. Я говорю, звісно, любить, донечко, звісно, любить. Просто тато не може, не може зараз повернутися до тебе.
Щоб привернути увагу до проблем військовополонених, їхні матері, дружини, сестри та доньки організували акцію. Разом вишивали рушник. Кожна учасниця акції мала свою ділянку роботи. На полотні двома кольорами, червоним та чорним, зобразили фігурки, які тримаються за руки. Це орнамент подільського рушника.
Старовинне домотканне полотно, не вибілене. Ми його навмисно взяли не вибіленим, щоб передати це також наш настрій, наше світовідчуття, що воно у нас, знаєте, не біле, не ясне, воно у нас затьмарене і обтяжене.
Назвали полотно «Рушник молитва». Його довжина два метри сімдесят сантиметрів, ширина сорок шість сантиметрів. Цей рушник рідні полонених бійців передадуть до Ватикану папі Римському. Разом з ним листа з проханням посприяти у поверненні українських воїнів додому. Юлія Слабінська, Вікторія Алєксєєва. Новини на Суспільному. Донбас.